24 березня 2025 року під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув наш земляк, головний сержант Бондаренко Максим Олександрович. Він був талановитим тренером із важкої атлетики, присвятив життя спорту та вихованню молодих спортсменів у Павлограді. Для них він став справжнім прикладом для наслідування. 4 квітня Павлоград попрощався з героєм. На церемонії прощання були присутні рідні, близькі, друзі, колеги та вихованці Максима. Усі вони зібрались, щоб віддати йому шану і подякувати за відданість справі та героїзм.
Максим був моїм тренером.
Розкажіть про нього як про людину, який він був?
Максим був дуже гарна людина, дуже гарний тренер. З 8 років він мене, нас тренував, возив на змагання, несмотря на свою основну роботу військовим. Він завжди знаходив час, возив нас на змагання на Західну Україну, Центральну Україну, Київ. Він дуже добрий, дуже відзивчивий, ніколи не відкаже в допомозі. Ми йому завжди допомагали, чим могли.
Максим зробив вагомий внесок у розвиток важкої атлетики Павлограда, виховав чимало чемпіонів та професійних спортсменів.
Максим це та людина, яка з самого початку моєї спортивної кар'єри був зі мною, їздив зі мною на змагання, завжди активний, відзивчивий. Останнім часом і за часи повномасштабного вторгнення проявив себе навіть як гарний менеджер, організатор в пошуку можливостей для розвитку виду спорту в Павлограді. Добрий, активний, <laughs> таким він і залишиться назавжди в наших спогадах.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини ПТРК. На Дніпропетровщині внаслідок вибуху авто постраждав посадовець і його дружина. Вони отримали поранення. Повідомлення про вибух надійшло до правоохоронців близько 7:40. На місце події виїхали співробітники поліції, СБУ та прокуратури. Під час надання медичної допомоги депутат Дніпровської міської ради від отриманих поранень помер у лікарні. Вирішується питання щодо правової кваліфікації. З'ясовуються усі обставини події.
Правоохоронці області затримали 24-річного чоловіка за розбійний напад на військовослужбовця. Неподалік одного з вокзалів зловмисник напав на чоловіка, вдаривши його по голові ззаду. Заволодів майном потерпілого та втік. Прийшовши до тями, військовий виявив, що його сумка з грошима та телефоном зникла. Злочинця затримали того ж дня. Слідчі повідомили йому про підозру. За скоєне нападнику загрожує до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. У Павлограді відбувся забіг на честь дня заснування першого окремого загону спецпризначення «Омега».
У нас 4 квітня відзначається 22-га річниця з дня створення окремого загону спеціального призначення «Омега». Також нашим підрозділом було започатковано, та ми дотримуємося на даний час традиції вшанування пам'яті наших загиблих побратимів, наших загиблих героїв. І тому цього дня також ми відзначаємо, вшановуємо пам'ять забігом, який називається «Назавжди в строю».
Усі військовослужбовці бігли з фотографіями та позивними полеглих героїв, які воювали у складі загону спецпризначення.
Ми, незважаючи на те, де ми знаходилися, на виконанні в будь-якому місці, в будь-якому регіоні, ми завжди стараємося виділити час на підтримання наших традицій.
Подібні традиції зміцнюють колектив і загартовують дух, розповідає військовий із позивним «Рівар».
Це чудовий захід, справді добра традиція, і ми намагаємося її підтримувати завжди і на ППД, і тут на бойових, незважаючи на нашу роботу, інколи дуже важко, але хлопці знаходять можливість вирватися та провести цей захід або прийняти в ньому участь. Попередній пробіг так само в мене був на ротації, це було Запоріжжя. Чудова теж була погода, пробігли, потім шанували пам'ять, потім трохи поспілкувались, бо не завжди є можливість нам один з одним бачитись, тому що різні позиції, різні напрямки, різна робота. А цей захід – це можливість підтримувати ці зв'язки.
ПТРК також доєдналася до забігу та разом із представниками загону пробігла близько 3 кілометрів.
За словами військових, вони й надалі продовжуватимуть традицію забігів не тільки у Павлограді, а й в інших містах. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. Цьогоріч на Дніпропетровщині семеро людей захворіли на ботулізм. Серед них троє дітей. Один випадок летальний, розповіли під час брифінгу у Дніпро ОВА. Ботулізм – це зараження найсильнішою отрутою, яку візуально побачити неможливо.
Ботулотоксин – це дуже тяжкий яд. Його основною характеристикою є те, що він поражає нервову систему і серцево-судинну систему нашого організму. Основні харчові продукти, які викликають ботулізм, це є консерви, закрутки, вялена риба, зроблена в домашніх умовах.
У нашому регіоні більше трапляються отруєння сушеною в'яленою рибою та домашніми консервами, розповіла лікарка обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Найнебезпечнішими є консервовані м'ясні, рибні, грибні та овочеві продукти. Неправильна обробка або зберігання таких консервів може призвести до розвитку бактерій. Копчені та в'ялені продукти можуть стати середовищем для росту Clostridium botulinum, якщо їх не оброблено належним чином.
Консервовані овочі та фрукти також можуть спричинити отруєння.
Кукурудза, зелені боби, буряк, картопля можуть бути небезпечними, якщо їх консервувати без достатнього підкислення. Картопля, що зберігається в плівці або в герметичних упаковках без належної термічної обробки.
Перші ознаки захворювання можуть з'явитися вже за кілька годин або через 10 днів після вживання їжі. Чим раніше починається хвороба, тим вона важча.
Основними симптомами являються немотивована слабкість, запоморочення, порушення зору, нудота, блювота і сухость в роті. І потім вже виникають такі ускладнення, як парез кишківника та сечовиділільної системи. Основним і самим найгрізнішим ознаками ботулізму є порушення дихання, що може приводити до летальних випадків.
Одужання після перенесеного ботулізму триває до року і більше. Деякі функції повністю не відновлюються, додав Володимир Чумак. Лікарі застерігають від купівлі риби та консервів на стихійних ринках, вживання закруток зі здутими кришками, підтіканнями чи неприємним запахом. При перших симптомах звертайтеся до лікаря. Зволікання може коштувати життя.
Дніпропетровщина посіла друге місце в Україні за кількістю безробітних – понад 93 тисячі. Лідирує Харківська область 98 тисячами. В Україні загалом близько 1 мільйона 300 тисяч безробітних.
Основні причини безробіття на Дніпропетровщині: військові дії, які призвели до закриття підприємств та звільнень, закриття та зміна спеціалізації нерентабельних підприємств, що ускладнили адаптацію працівників до нових вимог. Зростає конкуренція за робочі місця, особливо в обласних центрах. Міграція частини населення в інші регіони чи за кордон зменшила робочу силу в області. Рішення цієї проблеми потребує спільних зусиль влади, бізнесу та громадян.
Центр захисту дітей, які постраждали від насильства чи стали його свідками. На Дніпропетровщині відкрили Борнахус. Його фахівці працюватимуть разом з командою, до якої входять представники правосуддя, прокуратури та поліції.
За моделлю Барнахус всі інституції працюють з цією дитиною. І дитина фактично один раз надає відповідні свідчення, і з нею працюють відповідні психологи, і ми таким чином уникаємо повторної травматизації цієї дитини.
Борнахус – це простір, де дитина почуватиметься в безпеці та отримає всю необхідну підтримку – психологічну, соціальну та правову – під одним дахом.
Дитина не бачить людини в погонах, людина не бачить, з нею справді контактує, спілкується виключно психолог. І дуже важливо, що психолог, який пройшов відповідний тренінг, яка є спеціалізованим у роботі саме з дітьми. І це відбувається у формі виключно розмови, простої розмови з дитиною. Далі нам не потрібно проходити і проводити дитину через 2, 3, 4 чи 5 допитів, які можуть повторюватися. Така, на жаль, є у нас практика досі.
З розбудовою мережі таких центрів захисту дитини в країні допомагає ЮНІСЕФ. Але тут важлива ініціатива від областей, районів і громад.
Напередодні Великодніх свят у Павлоградському історико-краєзнавчому музеї провели майстер-клас з розпису яєць. Під час майстер-класу присутнім розповіли про історію писанки та традиції її створення.
Історія писанкарства. Звичай розпису яєць точно зафіксувати неможливо, адже історія сягає у глиб віків. А розписували їх, відомо ще точно, що до християнства. Але у кожного народу, у кожній країні, яка святкує Великдень, яйце є символом Всесвіту. Це зародження життя. Ось основна, головна такий атрибут і значення цієї писанки.
Найстаріша писанка, яку знайшли в Україні, датується X століттям. Загалом існує чотири основних види розписних яєць – крапанка, дряпанка, писанка та крашанка.
Крашенка – це найпростіший спосіб Фарбування цих яєць. Ви берете крашенку, занурюєте її у фарбу, і от вам така краса. Крапанки – це коли ви берете яєчко, берете вже писачок, такий інструмент, схожий на ручечку, але не зовсім, і крапаєте воском. Кожен наступний колір, коли ви пофарбовуєте, також прокрапуєте і запечатуєте колір. Наступна – це дряпанка. Ви берете крашенку, фарбуєте у темний колір. Наприклад, у вас нема писачка, немає віску. І тоді ви пофарбоване яєчко малюєте орнамент за допомогою олівця і за допомогою або шила, або гвіздка, або будь-чогось там іншого гострого, ножика або ще чогось, ви продряпуєте цей малюнок. Найскладніший вид – це є писанка. Адже тут ви не тільки малюєте орнамент попередньо олівцем, потім ви його обережно писачком проводите, це вже справжній витвір мистецтва. Нанести філігранно цей контур воском – це вам не олівцем або якоюсь іншою фарбою. І потім за бажанням ви або, коли профарбували, залишаєте або білий цей контур, або вже знову наносите і знову продовжуєте цей процес. Це довготривалий процес.
Для розпису в українській культурі використовують такі кольори, як білий, червоний, помаранчевий, синій, зелений, чорний та фіолетовий. Під час майстер-класу кожен учасник спробував створити свою писанку. Хтось впорався, бо робив це не вперше, а у когось поки що не вийшло. Тож свята попереду і ще є час потренуватись. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
З 6 квітня в Україні прогнозують заморозки. Синоптики попереджають, вночі та вранці температура може опускатися до 0 градусів і нижче. Такі перепади температури – звичайне явище весною. Але у період вегетації різке похолодання до заморозків на фоні теплого дня може призвести до зупинки росту або навіть загибелі рослин. Синоптики радять накривати рослини плівкою або агроволокном, слідкувати за прогнозами та попередженнями Укргідрометцентру. На сьогодні денна температура сягає плюс 18 градусів, але вночі похолодає. Вихідними пройдуть дощі, можливі грози. З понеділка денні показники опустяться до плюс 4, плюс 6 градусів.